Кожний третій підприємець нехтує епізоотичною та продовольчою безпекою. Сумну статистику наводить ветеринарна міліція. Так, зі 100 перевірених підприємств порушення виявлені у 75. Такі виробництва не мають відповідних дозволів, документи про походження сировини, а також сертифікатів якості готової продукції.
Ветеринарна міліція викрила виробників підпільних напівфабрикатів. У Вінницькій області фахівці служби натрапили на цех, де виготовляли пельмені, вареники та млинці. Господар не мав жодного дозволу, а працівники цеху санітарних книжок. Утім, у якості продукції виробник не сумнівався.
То можна чи не можна, я не поняла.
То що ви хочете робити, кажіть?
Вареників зварити. По 5 штук на порцію.
Ні, спасибо.
Кофе зробити, ні?
Ні, спасибі.
А, ну.
На місці затримання правоохоронці знайшли понад 50 кілограм неякісної продукції. Експертиза уже підтвердила, і сировина, і готова продукція мають невідоме походження.
Та визнання продукції небезпечною та утилізації на спеціалізованому підприємстві. Також власника притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 107 Адміністративного кодексу України.
Але це горе виробників не зупиняє. З року в рік вони вигадують щоразу нові шляхи, як обійти законодавство. Приміром, послуги пропонують вже в інтернет-мережах. Фахівці ветеринарної міліції підрахували, зекономити на дозволах та сертифікатах намагається кожний третій підприємець.
В 70%, а то и в 75% при проверенных объектах, подконтрольных ветеринарной милиции, мы выявляем, к сожалению, нарушения. А назвать их малозначимые мы не можем. Почему? Потому что в каждом килограмме изъятой продукции, которая завезена или же реализована на территории Украины незаконно, может нести в себе априори уже какую-то инфекцию.
Найбільша загроза – це занесення африканської чуми свиней. І хоча недуга безпечна для людини, утім вражає свиней. Від пошесті немає вакцини та ліків. Худоба знищується у радіусі 10 кілометрів. А це збитки на мільйони гривень. Приміром, у Росії рахунки вже на мільйони доларів.